Виробництво крафтового пива в Україні зараз набрало стрімких оборотів. Тож сьогодні наша історія про Володимира Ярему, який варить пиво в Козові.
Запрошую вас до розповіді про цей процес. Сюди всередину засипається солод і відповідно з насосом під температурами, які регулюються автоматикою, ми отримуємо суслі. Пивовари його жартома називають чай пивовара, тому що так є 10-15% цукру, і воно досить таки гарне, приємно, легко п'ється. Туди додається різні хмелі, і тоді воно ми отримуємо більш такий гіркіший, насиченіший смак, нам привикший пиво. А ті цукри, то що солодке пиво, то дріжджі собі його поступово з'їдають і перетворюють цей весь цукор на алкоголь. Ми починали з такого самого фактично апарата. З Закарпаття підприємець Кості виробляє на 50 літр, потім у нас був на 100 літр, а тепер вже у нас є номінальний об'єм 250 літр і пробуємо вже трошки, можемо з нього щось працювати. Медове самої першої варки, яку я зварив 5,5 років тому, вже не 5,5, вже 6 років тому, я його недавно відкрив, воно добре.
Ого. Скажіть, як ви реалізовуєте пиво? Де ви його продаєте, де можна його купити?
Через соцмережі.
Угу.
Це є певний такий мій експеримент. Знаєте, дуже багато цікавих продуктів крафтовиків виходять методом упс. Получилось зовсім не таке, як це, і тако ти пробуєш на смак. І знаєте, так як кухар пробує, що до нього ще додати, досолити, доперчити і т.д. т.п. І тут я кажу до тата, так, бігом неси гречаний мед.
А чого гречаний?
А тому що гречаний мед, він має більш такий насиченіший аромат і смак. Він такий, от якраз от смак цього сусла мені додав, що його варто підкреслити так само цим медом.
Угу. Угу.
Так само і в нас вийшла наша сливка. Це пиво з чорносливом теж так вийшло певний упс. І відповідно чорнослив туди ліг просто ідеально, навіть потім як цього вже не получалося в нас такого, бо ж не будеш робити свої помилки ще раз примусово. То безпосередньо збільшивши дозу чорносливу, ми отримали той ефект, який нам був потрібен.
А взагалі по часі, скільки часу займає процес пивоваріння?
Як з процесу з підготовки я починаю десь годинка 10 ранку і закінчую його 10-11 вечора. Помити, підготувати обладнання, продезінфікувати його, Потім подробити солод, набрати сюди води, потім його зварити безпосередньо, прокип'ятити. Потім 2-3 тижні пиво бродить в бродильних ємностях, і потім ми переливаємо його на карбонізацію вже безпосередньо в пляшку, вже в кінцевій тарі, в якій ви його купляєте чи в скляній, чи в пет-пляшечці. І воно вже тоді набирає бульбашки туди, і цей процес теж йде від 7 до 10 днів, і відповідно потім пиво вже поступово поступає в холодильник, де воно зберігається при температурі плюс 4 градуси. Це є наше класичне темне пиво, це є справжній кадр, це є кайзер Карл І, цісар Австрійської імперії. Це є на інспекції фронту, це кадр зроблений в Козові. То пиво би варто було би дати попробу скуштувати цісарю, якби він приїхав до нас, відповідно, воно стало у нас цісарське.
А який сорт хмелю ви використовуєте?
Ой, в залежності від сорту пива ми використовуємо різні сорти хмелю. Є американські сорти, це є американські сорти використовуються у нас пиво Стрийко, тому що це пиво чого Стрийко, тому що в кожній галицькій родині є вуйко, цьоця, чи дідо, баба, чи стрийко за океаном, які шлють нам різні пакунки. Того разу нам Стрийко вислали файного хмелю, з якого ми зварили пиво, яке вам все дуже любиться. В Стрийко ми використовуємо зараз переважно це хміль каскад. А є ще в нас пиво Кір-де-Брю. То в Кір-де-Брю ми використовуємо хміль, який називається Мозаїк. Кір-де-Брю – це є наш такий спільна колаборація з виноробами зі Швейко, їхнє смородине вино плюс наш Стрийко. Але чого не каскад, а мозаїк? Тому що, мені здається, мозаїк він більш по смаку лягає. А так то ми використовуємо всі суто українські хмелі, у нас суто українське солод. Один з козівських краєзнавців в розмові розповів мені той факт, що в Козові народився такий чоловік, як Альфред Філіп фон Вакано, засновник Жигулівської пивоварні, з якої пішло це жигулівське пиво, яке зараз відоме по всьому Радянському Союзі. Виявляється, його батько, керувавши угорською землемірчою експедицією, певний час проживав у Козові і описував землі Козови, навколо Козови. Відповідно, в цей час, коли батько жив тут, у них з матір'ю народився син Альфред, який потім, коли виріс, поїхав в Росію на заробітки, як то кажуть, заснував там велике Жигульовське пивоваренне сообщество і почав варити венське віденське пиво, яке зараз у нас в Україні хоче потрохи вернути саме віденське пиво цьому, що вийшло з віденського пива.
А український сорт хмелю, от чим він відрізняється від інших?
Дивіться, колись Україна була, коли ще була в складі Польщі, Україна мала десь 20-30% всього імпорту хмелю в Європу. Більшість, ну, дуже багато європейського хмелю було саме українським. За час Радянського Союзу нам сказали, що треба варити пиво типу таке, як чеське, тому що у нас більше всі клони чеського. Ну, відповідно, в хмелю дуже важливий такий чинник, як ґрунти, на які вирощується хмель. Ті українські хмелі, які вирощували за Польщі, вони в нас були дуже добрі в нас під наші ґрунти. А ці всі, як на мене, вони не дають типу цього. Мені дуже подобається наш хміль, він не похожий на інших, він не є з цього, як то кажуть, отецького напрямку, він є національний, він дуже такий, він аромат, він такий, має такий своєрідний, відмінний від інших смак. Ну це не знаю, це треба просто пробувати, і на смак воно дає певну гіркоту. Безпосередньо я люблю використовувати дуже багато наших різних трав, спецій, які, ну, привикли нас використовувати в нас в Україні, зокрема на Галичині.
І зараз найпопулярніший вид пива, який найбільш продається.
Зараз, скажімо так, зараз нас найбільше полюбилося це є «Золота коза». Виділено в певний такий український цілий стиль пива, український золотий ель, Ukrainian Golden Ale. Доволі таке легке питке пиво золотистого кольору, переважно в приварці додається пшеничка, чуть-чуть коріандр. Воно не є надто солодке, воно переважно є міцне, десь в районі 6 і більше відсотків алкоголю.
Угу.
Тому, ну, наші українці люблять таке, щоб брало за душу. Пиво Хайка Крон. Чого Хайка Крон? Корчму, яка була в Козові на в'їзді з Тернополя. І там в цій оповідці дуже класно описано жидівку Хайку Крон, яка була власницею цієї корчми. І вона ходила між людьми, подавала їм добре пиво. Її внучок грав на цимбалах для відвідувачів цієї. І ми, відповідно, захотіли цей кусок історії Козови вмістити, ну, також в пиві. Від стилю я його характеризую як середземноморський ель, тому що ми додали до пива трохи морської солі, і для смаку, для більше підкреслення ми додали розмарину.
От, відповідно, крафтове пиво, воно дорожче в ціні, як звичайне пиво. Чи готові зараз наші люди платити вищу ціну?
Наші люди готові платити за пиво Яке їм подобається, яке їм смакує. Людина, коли це все робить, вона, певне, вкладає, крім сировини, певні свої емоції. Я знаю точно, настрій пивовара дуже залежить від того, яке в кінці вийде пиво. Коли є поганий настрій, то ліпше лишити, ліпше не зробити, щоб потім не переробляти і не думати, що зробити, щоб воно вийшло добре. Далі ми маємо традиційне, таке класичне, таке пиво доволі таке легке, воно не є дуже гірке, але й відповідно воно не є надто солодке, воно таке гарно п'ється. І для мене це ідеальний варіант під якийсь копчений сирочок, під м'яско, під рибку сушену. Це є завжди всі, коли я тільки починав, дуже всіх піком популярності був Hoegaarden, і треба було робити щось в такому стилі. Це, відповідно, це є <clears throat> наша українська версія бельгійського бланшу. Далі файне літо. Не виходила мені пшеничка, треба зробити щось таке, типу, в такому плані. Зробили ячмінне пиво, але замість цедри апельсина додали багато-багато цедри лимона, і воно вийшло таке своєрідне цікаве лимонне пиво. Файна поляна. У нас є друзі, які вирощують, в них є кооператив «Файна поляна», вони збирають, вирощують малину, в них гектари малини, у них є великий цех для заморозки. І час від часу ми в них трошки вициганимо малинки. Є два пива такі, які є більш такого трав'яного плану. Тут у нас є з ромашкою і медом. Гарно такий легкий пшеничний ель, також дуже подобається людям. Воно. І тут у нас є ячмінно-медовий вермут. Тут йде 8 трав і спецій різного, воно таке має такий ближче до щось таке середнє між присмаком мартіні і біхерівки. Тут де полин, тут де кардамон, тут йде фенхель, ну багато всяких різних. Це є наше пиво до свят, це є Різдво. Пиво є досить таки хорошим таким джерелом різних ферментів, які покращують травлення. Чого кажуть, що від пива поправляється? Ні, від пива не поправляється. Поправляється від тої купи закусок, які ти їш разом з пивом. І відповідно, тому що пиво покращує апетит, покращує травлення, то в тебе в цього всього входить багато-багато-багато. Крім яблук, сушених яблук і чорнослива, ми ще додали трошки імбиру, який для легенького підсилення смаку. І воно досить таки цікаво виходить і заходить на Різдво і до пляцків, і до куті, і до всього, що є на різдвяному На різдвяному столі. Це є, якщо вже тема свят, це є цвіклі, це є кисло-солоний ель з буряком і хроном. Знаєте, як наша класична ця цвіклі, бурячок, який подають на Галичині хроном до яєць і ковбаси. Так це є, відповідно, наш, також вариться, кожного року його вариться небагато, його вариться 30-40 літрів. Як бачите, таке пиво, як гарбузові пляцки, це є гарбузове пиво зі спеціями. Основними тут там є кориця і гвоздика. Пише його вирішили трошки підперчити, і досить таки цікавий смак получився.
Але чому саме пиво?
Чому саме пиво? Тому що Альфред фон Вакано.
Ага.
У мене була кав'ярня, яка називалася «Стара пивниця». Чого «Стара пивниця»? Тому що базою для неї був старий австрійський підвал, який будинку, який збудований на кінці 19 століття. Більш таке домашнє, я таки зупинився на обладнанні для домашнього пивоваріння, тому що все ж таки, як каже мій батько, каже, якщо не вийде нам варити там його на продаж, то будемо варити його принаймні для себе, тому що я пива п'ю небагато, але п'ю. Люблю щось посмакувати, щось добре, а от в батька споживання, норма споживання в рази більше, так що це йому було більше на руку.